Буквально за 12 годин до прем'єри другого Аквамена я подивився Рибомена 2018 перший раз. І на прев'ю к ролику написано про невизначені очікування. Так от резонним буде, в принципі, запитання, чи можуть бути виправдані очікування до подібних фільмів. І ви знаєте, мені сподобався перший фільм, а от другий, ну тут є про що поговорити. Ми, акипани, ми мультики пишемо, ми не забудемо, мультики пишемо, ми не забудемо. Мультики, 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 мультики. Вітаю! Ви на каналі Цех пропаганди кіномистецтва. Мене звати Лекс Лютор, я тут головуючий пропагандист рухаючихся картинок зі звуком. Тож, чим нас зустрічає продовження фільму 2018 року, який, між іншим, зібрав у прокаті 1 мільярд 150 мільйонів доларів, чим якби і вибив собі продовження. На мою думку, щоб чесно і предметно обговорити це кіно, треба заглянути в перший фільм, бо «Аквамен і Загублене королівство» є прямим сюжетним продовженням першої роботи. Дивіться, тут моментик такий степе, якщо ви не бачили перший фільм, подивіться його, бо я буду максимально з деталями зачіпати першу роботу. «Загублене королівство» починається з того, що переказує сюжет Аквамена 2018 року. Буквально герой Джейсона Момоа ротом проговорює, як зустрілися його батько з матір'ю, як він відправився запобігти війні Атлантиди з кожними мішками верхнього світу, як бився з братом, як знайшов тризуб, закохався в жінку та здобув статус короля зеркальних карпів. Я думаю, ця необхідність проговорювати ротом сюжет першого фільму виникає з бажання розширити цільову аудиторію. Виходить, що якщо абстрагуватися від Аквамена 2018 року, а люди дійсно могли про нього підзабути, плюс взяти тих людей, які його не бачили, то нова робота Джеймса Вона «Аквамен і Загублене королівство» виходить непогане кіно, яке можна порадити подивитися в кінотеатрі. Коротше, якщо ви не бачили або геть забули перший фільм, можна подивитися. Підводний світ в цілому не був ще в мейнстрімі, в мас-культурі, всесвіту океану реально є чим дивувати, бо там фізичні об'єкти не такі, до яких ми звикли, світло інакше преломляється, що створює свою неповторювальну картинку, там щось мерехтить, там щось світиться, там флюоресценція якась, плюс міфологія Атлантиди вкупі з детально пропрацьованими об'єктами життєдіяльності атлантидців. Коротше, хатки, де вони живуть, транспорт, зброя, створіння, ці всі зображуються без фарсу, з елементами реальної біології, де ти не думаєш, боже, ну і фігню намалювали. Гіперболізація, звісно, присутня, але нормально, сам по собі цей підводний світ вартий того, щоб його зацінити і не пошкодувати. Але, якщо ви пам'ятаєте першого Аквамена гарно і у вас досі перед очима стоять картинки фільму з голови, то у мене для вас є декілька застережень. На мою думку, це хороше кіно, і воно працює, тому що в нього багато цих гачків, які зацепляють нашу увагу. От на цих гачках я і хочу зупинитися наразі. Перший гачок – міф про кохання з першого погляду і назавжди. Саме так батько Артура Аквамена біля маяка зустрів майбутню матір, надавши їй першу допомогу, коли вона була поранена. Ну це ж те, що живе в мріях людей. Це щось красиве і високе, кохання назавжди, перший погляд, в те, що хоче вірити кожен. А другий гачок – міф про відстояти свої кордони, своє я.
Не зміг придумати, sorry, цікавішу назву. Пам'ятаєте, королева збігає від короля, не хочучи виходити за нього. І так само, до речі, це з принцесою повторюється історія. Тобто гачок в першому Аквамені двічі спрацьовує на нас. Цей конструкт в культурі, ну, дуже поширений. А, ну можна, мабуть, його назвати було міф про нещасне кохання. Хз. Ці, коротше, два міфи про кохання з першого погляду і відстоювання свого «я» є в кожному з нас. Ми розуміємо природу цих речей, хтось проходив через це, хтось мріє про це. Так чи інакше, нам зрозумілі ці архетипи, бо вони первісні. Увага, один моментик. Шановні громадяни, підписники і не підписники, будь ласка, поставте коментар, подобайку напишіть і підпишіться на канал. Буду дуже радий, і це мене нереально підмотивує продовжувати робити і розвивати цей контент. Третій гачок – міф про нещасне кохання йде разом з міфом про колективну відповідальність, бо принцеса ж не просто так виходить заміж за принца. І те, що вона не любить його, ну не любить і не любить, то таке. Вони ж та якби це заради народу роблять, щоб народи їх королевств жили в мирі та добробуті. Додамо ще міф про протистояння братів, відносини з батьками, як я міг забути ще, до речі, цей міф про людину, яка протистоїть обставинам. Саме його проживає головний герой Джейсон Момоа, не бажаючи спускатися в Атлантиду, бажаючи йти іншим своїм шляхом. Але була ще одна річ в Аквамені – це жертва, це ціна, яку платять герої за проходження шляху. Ніхто там, звісно, не помирає, але мама і тато головного героя були розлучені 25 років. Батько весь цей час чекав мати, вірячи, що вона жива. Кожен день він приходив на причал на сході сонця, чекаючи її повернення. Жертва тут – це час, це життя в очікуванні, це нещасливе життя, це сум за коханою людиною. Всі з нас щось втрачають в цьому житті, і ми бачимо ці архетипи в фільмах. І таке кіно резонує в нас. Це все не говорить, що в роботі режисера Джеймса Вана 2018 року є якась глибинна філософія і розмірковування про складні речі. Цього нема. І коли я йшов на Аквамена 2, я очікував продовження розкриття вже законтрактованих міфів. Підсвідомо ти розумієш, що кіно, де знов рятують планету від лиходія, не буде працювати без жертви. І ось я зупиняюсь на головній проблемі другого Аквамена. Я не викупаю, чому вони вирішили повторювати шлях Марвел. Там герої не вмирали, тут герої не вмирали, там герої не отримували ушкоджень, тут герої не отримують ушкоджень. Більш за те, на протязі всього фільму зустрічається 5-7 моментів, де герої от-от отримують удар, чи постріл, чи на них звалиться щось, але вони в останній момент все одно будуть врятовані. Під кінець, я звернув увагу, глядачі в залі в ці моменти брали в руки телефони. Ну це реально виглядало нудно, те, що відбувалося на екрані. На розкриття стосунків з принцесою забили, на історію з матір'ю забили, з батьком забили. Єдине, на чому зосереджується другий фільм, це історія з братом, продовжує якось розвивати їх відносини. І ота от найтупіша сюжетна арка боротьби з піратом. Для тих, хто пам'ятає першу картину, художники-постановники не запропонують нічого нового з точки зору оформлення підводного світу. Лише хвилин 5 джунглів з мегажуками, все інше Ctrl-C, Ctrl-V. А перший фільм вражав деталізацією, проробленістю.
Пам'ятаєте, там глядача поступово вводили в підводний світ. Сцена зібрання в якомусь колізеї під водою перед тим, як їх атакує підводна лодка. Показувала, як персонажі рухаються в воді. Проста анімація волосся приковувала увагу. Потім сцена, де він вчиться плавати з наставником, де нам розкривають красоту океану і його створінь. А коли вони наближались до Атлантиди, то реально чуть-чуть дух перехоплювало. Гідропушки, підводне місто, як там все організовано. Вода перетворювала образ звичайних речей в щось захопливе. Коротше, передивіться першого Аквамена, і другий вам, ну, взагалі не потрібен. Другий фільм міг би просто показати інші осередки океану з іншими містами. Перша робота віддає повагу 20 тисяч льє під водою Жюля Верна. Я колись читав цю книгу років 10 тому. Пам'ятаю, як опис морських істот і опис різноманітної поверхні океану вражав до мозку кісток. Фактично, Аквамен 2 міг би продовжувати фантазування о можливих варіаціях Атлантиди, просто дорозвивати ідеї. Але навіть тут запарка вийшла. Кіно про загублене сьоме королівство, що написано в назві, але на головну тему фільму реально забили болтецький, бо головний антагоніст – це скелети. Скелети. Ну, як вам? Це ж оригінально, це ж ніколи ще такого не було. Скелети. Хоча головним антагоністом виступає той самий пірат, батька якого не пощадив Аквамен. Це треш. Вони висосаний з пальця конфлікт в першому фільмі потягнули в другий. Чому він висосан з пальця? Ну дивіться, ось о батько лиходія, пірата, стріляє в Артура, Аквамена, збиває його з ніг. Ця подія відбувається в підводній лодці, яку захопили ці пірати. Далі Аквамен віддупляється і кидає спис в батька, чим пробиває йому плече. Ну це, звісно, теж тупейша клюква. Я хз, не вбиває списом, а травмує плече. Далі там щось придавлює батька, і Аквамен вирішує не рятувати його. Ключове вирішує, тому що ось цей погляд, он якби подивився, якби оцінив це все і вирішив не рятувати. Чому він просто не пішов? Ну яке йому діло до якогось бомжа? Тобто він так-то ще сказав, мовляв, рятуйтеся самі. В сенсі рятуйтеся, вони мірняк вбивають, катують, ріжуть, це пірати. Алло, тобі не має бути тобі має якраз бути діло, ти маєш закінчити з цим, а ти такий і тих спасти, і цих спасти, а тут я сформую собі відчуття провини за те, що, блін, от він такий хорошенький піратик, а я ж такий добресенький Аквамен, я, короче, буду... А <laughs> пірат обідився на Аквамена за те, що той не врятував його батька. Прикиньте, короче, ти такий суровий пірат, вриваєшся, катуєш, убиваєш, ріжеш, береш те, що тобі треба, бо воно належить тобі, така в тебе менталочка, і значить, але ти обіжаєшся на <laughs> Аквамена за те, що той просто пішов. Що це за mindset вообще у пірата? Що це за...
Весь другий фільм тримається на бажанні вбити піратом Аквамена за те, що той в першому фільмі дав йому пропиздюлін. От така історія. Я пірат, гроза морей і океанів. Бійся мене, підкоряйся мені. Але якщо ти раптом задінеш мого родича, я буду обідуватися до тебе до кінця життя. Ну що це за малодушна херня? Що це за малодушна херня? А що ще смішніше, так це те, що в кінці другого фільму Аквамен так бере руку і подає в кінці цьому, значить, пірату, намагаючись там його врятувати в одній ситуації. Але цей пірат такого лиха не причинив йому. Просто за весь фільм це капець. Тобто, чувак, коротше, логіка відсутня повністю. Цей голівудський гуманізм не має нічого спільного з життям за віконечком і реально підбільшує, аби він не отруював неокріпші мізки своїми тупими ідеями і псевдодобром. Коротше, я не раджу, не рекомендую фільм до перегляду, особливо тим, хто бачив першу частину. Але відмічу дві позитивні складові. В цій сцені в підводній лодці ми бачимо невідповідність сили, коли спочатку він підіймає лодку, а потім возиться зі звичайною людиною. Ну це дивно. Хоча саме супергеройські сили в цьому фільмі є якби, ну, позитивною складовою. Типу, розуміючи обмеження сили, за нею цікаво спостерігати, бо обмежена сила змушує героїв щось видумувати, взаємодіяти з об'єктами локації. Ну і самих сценарістів і художників це змушує придумувати якісь механізми прикольні. А, лол, ну фільми, до речі, тезово відмітять наявність одної темної магії, яка створила, ну, коротше, один тризуб. І це такий поферкейс момент, бляха, получається, собі дуже сильно протирічу наразі. Ну... Хоча в цілому застосування супергеройських сил в цьому фільмі прям, ну, нормально. Мені це те, що мені подобається. І головним плюсом цього фільму буде... Коротше, сюжет будується на паралелях з глобальним потеплінням. Насправді я не можу вдаватися в деталі, бо не хочу спойлерити, але воно показано правдоподібно. Наприклад, нещодавно я дивився лекцію Лоуренса, оцей фізик Лоуренс Крауса про глобальне потепління, він книжку плюс написав про це. І насправді, я серйозно, це книга, кіно про Аквамена другого прям гарно відтворює, показує наслідки пагубної природи, пагубного впливу людей на природу і все таке. Але, коротше, все одно це, мабуть, не рятує це кіно. Та й не заносять йому. Коротше, не йдіть в кінотеатр, йому все одно не заносять ті, хто занадто фанатіють від, не знаю, всього світу коміксів. І, ну, не світу коміксів, все-таки це неправильно казати, світ коміксів — це свій світ, а це щось. Коротше, дякую, що дивились. До побачення.
Дивіться, бачите цю рибу? Це доказ того, що Аквамена не існує. Інакше він би врятував і дозволив би нам, що її поїсти. І тож думайте, що вам намагається втюхувати кінематограф. Він Він намагається переконати нас, що світ врятує якась вобла з суперздібностями. Ну, такого нема. Дивіться, дивіться, просто дивіться. Вона лежить і нічого його вже не врятує. Бачите? Дивіться, яка сьомга. Все, вона просто буде приносити задоволення нашим шлункам і не більше. А кіно в тим самим момент формує наше світоуявлення. Я думаю, що, ну, задумайтесь, просто задумайтесь, дивіться, дивіться, що відбувається.